Пожежу в соборі Паризької Богоматері взяли під контроль і майже загасили. Залишились поодинокі осередки вогню. Про це повідомляє Франс Прес. Рятувальники змогли зберегти основну конструкцію храму. Вціліли церковні реліквії, терновий вінець, туніка святого Людовіка та кілька картин, розповів ректор собору Патрік Шове. Нотр-Дам почав горіти близько сьомої вечора за місцевим часом. Із полум'ям боролись чотири сотні пожежників, один рятувальник з опіками в тяжкому стані. У охопленому вогнем соборі завалилися дах і шпиль. За попередніми даними поліції, причиною займання могли бути ремонтні роботи. Правоохоронці почали розслідування. Собору Паризької Богоматері вісімсот п'ятдесят років, він об'єкт всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Президент Франції Еммануель Макрон, коли приїхав на місце пожежі, пообіцяв, що собор відбудують.
Tous ensemble. Et c'est sans doute une part du destin français
Разом ми відбудуємо собор. Мабуть, це наша доля. Ми зробимо це впродовж наступних років.
et le projet que nous aurons pour les années à venir.
Уже завтра ми запустимо національний проект, щоби зібрати пожертви.
Mais je m'y engage. Dès demain, une souscription nationale sera lancée.
Працюватиме він і за кордоном.